Привіт, народ! 34 гектара, <clears throat> 1 травня. Заканчуємо сів сої по класіки. За 2 дня ми його накрили. Бо осталось такий клинчик невеличкий, гектара 4 максимум. Досіваємо сьогодні. Чого? Бо посівного, тобто кузова посівного не хватило. Прийшлось досипати, сьогодні виїхати досіяти. Так, як і обумовлено було, частина у нас іде по класичному, сплошняковому, з нашою ще сівалочкою, з звуженими рядочками, без перекриття, без нічого, тобто всі сошники сіють. Без експериментів не обійшлось, зробили таким чином. Планувалось два різновида. Один зазвичай, як ми робимо, порядка 18-20 штук на метр. Но все одно трошки буває такі сумніви, десь рядочок побачиш, там не просіяне або ще щось, якесь гілкування, хоч це і середньоранній такий, скажімо так, сорт Медея, до ранніх більше відноситься, і гілкування як такого, чи кущення, даже, як правильно сказати, за ним особо не відмічалось, то все одно думаєш, а не тратиш ли ти багато посівного матеріалу, а може бути кількість бобів в зав'язі більше, якщо воно трошки рідше буде, там площадь живлення і туди-сюди. Тобто так, площа готувалась однаково, що це поле, що там ще ділянки. І зробили так, два ціленаправлених експерименти і один доля випадку. Тому вийшло три варіанти посіву. 4 гектара 10 штук на метр. Далі із 34 гектар більша частина посіяна зазвичай, як ми робимо, це вироботано вже годами, 18-20 штук на метр. І частина вниз, там де досипали посівний матеріал. В чому фішка? На заметку беріть, якщо обробляєте зерно сразу в бег, будьте готові до того, що оті навіть 10 літрів води на тонну, воно може не впитати і зазвичай не впитує, і випаровування не відбувається тої лишньої вологи. І Воно вроде бы сипеться, но на катушки все-таки народ залипає, особенно если инокулянт применяется, опять же, там, если там гумати і всяка мікродобрива, і воно пленку цю з натягом робить на стінці посівного матеріалу, і волі-неволі воно буде змішуватися з тим же самим інокулянтом, тобто, грубо говоря, туди торфу насипали, і буде залипати катушки. І так ми і отримали оці 4 гектара. У нас зараз на даний момент, хоч ми трошки збільшили висів, отримали десь 12-15 штук на метр. Тому будемо спостерігати 4 гектара 12-15 штук на метр, більшу частину 18-20 штук на метр, даби перестрахуватися. Мало ли що там якось, якісь нюанси. І 4 гектара на сусідньому полі 10 штук на метр. Подивимося різницю. Так, стосовно, чи не в одну церкву з дядьком Максимом ходите, чи замовляєте в нього, чи не замовляєте. Був би він десь поблизу, а не в Львові. Звісно, ми б, мабуть, спілкувалися, мабуть, працювали разом над якимись проектами. По церкві, парафії, парафіянам. Значить, народ, якщо є спільна зацікавленість, спільна віра, якась, скажімо, спрямування, то чому не парафії, парафіяни? Якщо наш канал молодий, ну вже переходить рубіж 2000 підписників, то народ, в принципі, це комусь цікаво, і це вже немало людей. Якщо ви проповідуєте чесну, сумлівну, якісну працю своїми руками і не боїтесь подсчетів, калькуляцій, експериментів і іменно аналізу своєї праці, а не так, руку повише і з матюком, тоді ми в одну церкву ходимо, народ. Ми одною думкою багатіємо, одне робимо. Так що так. Якщо то є так, то ми разом. Так, заканчуємо сою по класиці і ждемо, з нетерпінням ждемо нового свого придбання, сіву, як вона себе покаже. Як вообще ця технологія покаже себе. Поки не знаю, поки от От, наверное, все-таки прав той був, хто сказав, тяжеліше всього в цій технології буде задавити в собі жабу оцю, <laughs> чи бика, чи як там ще казали, який цілеспрямовано оце толдичить одне, отам, отаке, що там навіть сам не пробуючи, ніякого знання в нього немає, каже, ні, то погано. А ти бачив його, що воно погано? Ні, не бачив. А хто бачив? Та хто його знає? Хтось казав, що бачив, а хто точно бачив, не бачив ніхто. Коротше, отак, народ. Будемо пробувати. Я думаю, буде все більш ніж добре. Я в це вірю і в цьому впевнений. Поки ходиш на той участок, я так пару раз заїжджав з батьком, то радує, поки радує той факт, що ні каплі солярки не потрачено на оті 27 гектар, а воно вже навіть на цей момент красивіше виглядить і скажімо, більш багато обіцяюче, ніж навіть класика. Так що, как-то так. Ладно. Ждем нових відео. Буде цікаво, народ. Буде цікаво.